Сьогодні — Джаянті Шрі Ґуру Нанака Дев-джі та Дев Дівалі. У Санатана-дгармі можна побачити всю красу всеосяжності. Багато традицій у ній святкують ті самі дні, як сприятливі та урочисті, згідно з місячним і сонячним календарями. Сьогодні Картік Пурніма. Цей прекрасний день знаменує явлення Шрі Ґуру Нанака Дев-джі. Життя та вчення цього великого гуру проклали шлях до істинної духовності для незліченної кількості людей. Гуру Нанак-джі народився приблизно в годину 20 ночі, тому саме цей час обрано для співу у Гурбані. У багатьох гурудварах або вдома віддані проводять 48-годинне читання Шрі Гуру Грант Сагіби, після чого відбувається великий лангар, спільна трапеза, де кожен гість є бажаним і все відбувається безкоштовно. Цього ж дня святкують Дев Дівалі, що перекладається як Дівалі богів. Свято, присвячене перемозі Бхагавана Шиви над демоном Тріпурасуром. У Варанасі мільйони діб олійних ламп запалюють уздовж берегів священної Ганги, щоб вітати богів. Цей день також відомий як Тріпура Пурніма Снан або Тріпурарі Пурніма. У цей день рекомендується зануритися у води Ганги, вітати Бхагавана та всіх девів через пуджі, солодощі, прикрашення домівок, вулиць і храмів. Наступні вірші зі Шрі Гуру Грант Сахіби пояснюють, як усе єдине в Санатана-дхармі, у традиції живої мудрості, благодаті та милосердя. Вершина Санатана-дхарми – це надзвичайна можливість зустріти та навчатися у садгуру. Слово гуру – це хвиля вічного нааду, священного божественного звуку. Слово гуру – це мудрість вед. Слово гуру всюдисуще 2.8. Гуру є Шива, гуру є Вішну та Брахма, гуру є Парваті та Лакшмі 2.9. Священна гуру Гіта, яку шанують індуси, описує садгуру так само. Воістину, поруч із Бхагаваном і садгуру існує безкінечна любов, чудеса та милість. Пізнай глибоке визволення, що є частиною Санатана-дхарми. У цей найсвятіший день бажаю всім щасливого Дев Дівалі та Джаянті Шрі Гуру Нанака Дев-джі, благословення та любові.
Завжди медитуйте на ім'я Всемогутнього, завжди чесно заробляйте на життя, завжди діліться з іншими, Бог один і всі істоти рівні. Нехай вчення Ґуру Нанак Дев Сахіб-джі завжди направляє нас. Щасливого Гурпураб!